Напад на сусідський сад. Дідусь розбудив мене, коли за вікном уже стемніло. «Пора, Полінко», – промовив дідусь таємничим шепотом. «На нас чекають добрячі веселощі. Звісно, якщо ми не попадемося і нас не візьмуть у полон». Я запитала в дідуся, що буде, якщо ми потрапимо в полон. Діда відповів, що цього ніколи не станеться і мені не треба непокоїтися з цього приводу, хіба що трішечки. Тому я не надто хвилювалась, а лише зовсім небагато. У новий костюм, у якому мене важко буде розгледіти в темряві, одяглася сама, як доросла. Дідусь убрався в темні джинси й чорну сорочку. Навіть бабуся, хоч і була проти нашого наміру, була вдягнена в темну футболку, темні штани. Діда доручив їй прикривати шлях у разі нашого героїчного відступу. А якщо ми заблукаємо? Світити ліхтариком, показуючи, де розташований таємничий лаз у паркані. Бабуся тяжко зітхнула, але до завдання поставилася відповідально. Кілька разів увімкнула й вимкнула ліхтарик, щоб перевірити, чи добре той працює. Ми всі троє вимазали обличчя сажею для того, щоб нас не видно було в темряві. Так пояснив дідусь. Мені вперше за все життя дозволили замазуритися. Зазвичай, коли я бруднилася, сварили. А зараз навіть наполягали. Забруднися, онуцю. Чи це не чудово? Я заплескала в долоні. Бабуся спочатку сказала, що ні за що не піддасться на таку дурість. Діда їй відповів, що це ніяка не дурість, а найсправжнісіньке маскування. Якщо нас візьмуть у полон, бабусі буде соромно все життя. Тому що в чудово продуманому плані лише вона слабка ланка. Бабуся не хотіла, щоб їй було соромно все життя, тому також замазурилася. Ми стали перед великим дзеркалом. Усі в темному, із замазуреними обличчями й руками. Найсправжнісінькі злодіяки. Дідусь нас сфотографував. Як він пояснив, для того, щоб мої тато і матуся за нас пораділи. А бабуся сказала, щоб батьки побачили, що мене вчать поганого. Діда не заперечував і додав, що він тільки розпочав навчати дитинку поганих корисностей і що до цього має грандіозні плани на майбутнє. Бабуся знову зітхнула. Вона, я вже говорила, полюбляє зітхати.
Дідусь сказав, що тепер ми маємо озброїтися, а бабуся, що їй треба взяти дещо на кухні. Я не здивувалася. Де ще нам, жіноцтву, зберігати свою зброю, як не на кухні? Ми з дідом узяли луки й сагайдаки зі стрілами-присосками. Зручно повісили за спини, а по одній стрілі вставили в луки. Дідусь був дуже задоволений героїчністю нашого вигляду. Ми знову пішли до дзеркала фотографуватися, щоб потішити моїх батьків. Твої тато й мати дуже зрадіють, коли побачать, яка в них злодійська дитина. Дідусь усе ніяк не міг натішитися. Я цілком з ним була згодна. Тато й мама будуть у захваті, що їхня доця така злодіяка. Усе в нас було напоготові. Ми знову переглянули план нападу. В цей час повернулася бабуся з коробочкою, перетягнутою тонкою мотузкою. Я такої дивної жіночої зброї ще не бачила. А що в коробці? Запитала. Там торт. Ми повісимо його на дереві замість украдених яблук, відповів дідусь. Навіщо ми будемо вішати на дерево торт? Здивувалася я. Краще самі його з'їмо. Як це навіщо? Здивувався дідусь. Ти забула, що ми добрі злодійські злодії, а справжні добрі злодійські злодії завжди замість украдених яблук залишають тортики або ще щось смачне. Я неохоче погодилася з дідусем. Надто мені цей тортик хотілося залишити в нас, навіть якщо через це не доведеться вчитися поганого та шкідливого. Я спробувала тяжко зітхнути, як це робить бабуся. Та, мабуть, без тренувань вийшло погано. Дідусь не передумав. Дідуся взагалі вже неможливо було зупинити. Він розсунув дошки в паркані, проліз сам, а потім допоміг мені прокрастися на інший бік. Треба повзти, прошепотів дідусь. Так непомітніше, ніж ходити на повен зріст. Я вам поповзу, засварилася з-за паркану бабуся. Хто це все потім буде прати? Тобі буде соромно за безпідставну паніку, відповів дідусь, і ми поповзли до потрібного дерева. Дідусеві було незручно так пересуватися. В одній руці він тримав тортик, а в другій лук зі стрілою.
Та він не жалівся. Ми тихенько доповзли до потрібної яблуні. Дідусь прошепотів, що нам треба звіритися з планом, бо інакше навіщо онуця так добре його малювала. Він витяг із кишені аркуш паперу і ліхтарик. Діду, хіба нас не викриють, якщо ти ввімкнеш світло? Навіть якщо виявлять, нічого страшного. Уся принадність злодійства у погоні. Коли за нами гнатимуться, щоб захопити в полон, буде цікавіше. Дідусь краще мого розумівся на злодійських справах, тому я не мала наміру заперечувати. Слухняно притримала папір із планом, доки дідусь присвічував ліхтариком. Здається, воно. Дідусь був задоволений. Хто тут? Почувся від будинку голос Миколиного дідуся. О, почалося! Зрадів мій дідусь. Він швидко вимкнув ліхтарик і разом із планом сховав до кишені. Я причаїлася, бо було трохи лячно. Нікого тут немає, голосно відповів на запитання мій дідусь. Я дуже здивувалася такій відповіді. Якщо нікого немає, то хто тоді відповідає, що нікого немає? Нікого тут немає, Миколо. Я знову здивувалася, що сусідський дідусь повірив моєму. Хто тоді відповідає, що нікого немає? Почула я запитання Миколи. Справді, хто тоді відповідає нам, що нікого немає? Здивувався сусідський дідусь. Доки сусіди роздумували, мій дідусь не гаяв часу. Заповз за стовбур яблуні, піднявся на весь зріст. Швидко, шепнув мені, залізай на мене. Треба почепити тортик на гілку, тільки так, щоб він не впав. Я швидко забралася дідусеві на шию. Лук зі стрілою довелося залишити на траві. Дідусь передав мені тортик і підсвічував ліхтариком, доки я чіпляла коробку петелькою за гілку. Хто там ліхтариком світить? Знову почувся вигук сусідського дідуся. Тепер зривай яблуко, мерщій, шепнув мені дідусь, а сусіду відповів гучно, щоб той почув. Ніхто не світить, уже вимкнули. Там хтось є, не повірив нам Микола. Дідусю, це злодійські злодії з листа. Не може бути, здивувався Миколин дідусь. Треба рятувати наш сад. Швидше рви яблуко, прошепотів мій дідо. Зараз буде погоня. Я поквапцем зірвала найближче яблуко і сховала його за пазуху, щоб руки були вільні. Усе, діду, зірвала. Молодець, похвалив мене дідусь, опускаючи на землю. Хапай лук, зараз буде погоня, будемо відстрілюватись.
Ми схопили свої луки і вже не поповзом, а бігцем ринулися до таємного лазу в паркані. «Ось вони!» – вигукнув Микола. «Це злодійські злодії! Лови їх!» – скомандував його дідусь. Я заверещала, а мій діда вигукнув «Стріляй!» Він одразу стрельнув по Миколі та його дідусеві. На жаль, не влучив ні в кого з них. «Злодії озброєні!» – занепокоївся Миколин дідусь. «Бережись!» Вони обидва зупинились. Я прицілилась у Миколу та теж промазала. Моя стріла влучила в сусідського дідуся. «Ой!» Микола дідусь схопився рукою за місце, куди я влучила. «Молодець!» Мій дідусь був задоволений моєю влучністю. «Тікаймо швидше!» Бабуся світила нам ліхтариком, показуючи, де таємний прохід. Ще вона дуже метушилась і весь час гучно повторювала «Ох, ох!». Дуже переживала, щоб ми не потрапили в полон, а їй не було за це соромно все життя. Ми швидко добігли до паркану. Бабуся притримала дошки, щоб ми безперешкодно пролізли на наш бік, і всі разом засміялися, коли опинилися в безпеці. У хаті бабуся заголосила, що забруднили новий костюм дитині. Та дідусь їй пояснив, що я тепер не дитина, а добра, злодійська злодійка. І що ми повинні в такому чудовому вигляді зробити ще кілька фотографій, щоб мої батьки дістали шалене задоволення і нечувану гордість за свою доцю злодіяку. Бабуся була не проти фотографуватися, але просила дідуся добре подумати, перш ніж надсилати такі надто чудові знімки моїм батькам. Дідусь подумав, подумав і вирішив подарувати ці фото моїм батькам лише тоді, коли мене забиратимуть. Окремим сюрпризом. Бабуся сказала, що це перша розумна дідусева думка за весь день. Мені здається, що бабуся помиляється. У дідуся сьогодні було дуже багато чудових думок.